Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз подивимося на рунах, що тобі потрібно зробити, щоб перейти на новий рівень. Покажіть, руни, що треба зробити людині, яка зараз дивиться цей розклад, щоб вийти на новий рівень, вищий рівень. Покажіть, руни. Так, тут треба щось <clears throat> призупинити. А ну, точніше. Угу. Зупинити страх перед цим новим рівнем. Зупинити страх, можливо, руху, рухатись. Так, дивіться, тут для того, щоб вийти на новий вищий рівень, вам в будь-якій сфері, яка вас цікавить зараз, треба звернути увагу на те, що ви припинили рух трошки напередодні. Щось у вас зараз стоїть, щось відмінилося, або ви просто стали менш рухливими, менш, як би то сказати, швидкими. Ви не так активно живете зараз, не так активно проявляєтесь, ви не так швидко приймаєте рішення. Це так було. І з цього вийшло те, що якби трансформація ваша проходить і зараз. От станом на зараз ви трансформуєтесь, ви змінюєтесь, щось відбувається у вас. Але, можливо, це доволі не швидко відбувається, так як вам би хотілося. Можливо, ви не можете контролювати цю трансформацію, вона просто відбувається аби як, не по вашій волі, не під вашим контролем. І вам треба зараз не боятися і не рухатися по слідам своїх минулих помилок. Якщо ви, наприклад, жили так, що не вміли радіти життю, да, не відчували задоволення, не відчували задоволення собою, тим, що відбувається, то вам треба це змінити і навчитися так жити. Вам треба обирати той шлях, який веде вас до вашого задоволення. Причому задоволення не тільки тілесного, фізичного, а це мається на увазі, коли людина цілісна, коли вона не потребує, щоб її доповнювали до цілої одиниці. Да? От Всесвіт бачить нас як якусь там одиницю, або повну, або неповну. Якщо ми не дотягуємо своєю свідомістю, своєю підсвідомістю все це взяти вкупі до одиниці, то нас доповнюють іншими людьми, можливо, колективами навіть людей. І от вам потрібно йти зараз, щоб вийти на новий рівень, то треба не боятися стати цією цілісною натурою. Треба обирати і вміти обирати те, що вас призведе до вашого задоволення, задоволення рухом, життям, трансформацією. Тож для того, щоб перейти на новий рівень, вам треба зупинити свої страхи і відчути від цього навіть задоволення. Зміни. Зміни, яких не потрібно боятися. Трансформація, яка приведе вас до задоволення. Про що тут? Так. Ви дуже сподіваєтесь на самого себе, на свої сили. У вас є образи, якісь невдоволення. Це все треба змінити. Ви, можливо, рухаєтесь зараз по життю, будучи ображеним. Вас щось чіпляє, щось не відпускає. Це треба змінити. Тоді ви станете жити легше, щасливіше і з більшим задоволенням до себе, до Всесвіту, до свого життєвого шляху. Треба більше не боятися проявляти себе. Є образи на чоловіків, це також треба змінити. Є страх перед війною, перед агресією, перед тим, що треба бути сильним. Це також треба змінювати.
Так, є страх руйнування, втрати для когось власної правди, а для когось втрати чоловіка, або були зруйновані, можливо, стосунки, і тут це також треба міняти, воно вас гальмує. Страх втрати, страждання, страх проявити себе, страх втратити свою позицію. Це все треба змінювати на більш позитивне, на більш спокійне бачення, не боятися. Так, це потребує багато перетворити переживання, да, і обмеження на більший спокій, на більший позитив. Бо все це, що я зараз перерахувала, воно тримає вас в рамках, в обмеженнях, в блоках. І треба проявляти себе в соціумі. Ну, ось так. Поки що так. На сьогодні все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.
Для того, щоб тобі вийти на новий рівень, тобі треба стати майстром, мати свій стиль і обмежувати вплив інших на себе, щоб бути незалежним. Тоді це тобі буде в радість.